Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині чоловік жорстоко вбив свою бабусю. Карцер у школі. У Харкові викрили скандальну систему покарань для дітей. Залужний заявив, Румунія просила не поширювати інформацію про падіння дронів. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять шостого березня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. У лікарні помер сорокачотирирічний солдат Андрій Цюра з села Кульчин Ковельського району. Як повідомила Турійська селищна рада на своїй фейсбук-сторінці, Андрій був мобілізований до лав Збройних сил України восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року він помер у лікарні. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Вічна пам'ять і слава герою. двадцять шостого березня Волинь попрощалася з героєм Андрієм Залозним, який віддав своє життя за незалежність України. Він загинув двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі Михайлівки Донецької області, захищаючи територіальну цілісність країни. Відспівування загиблого військовослужбовця відбулося у кафедральному соборі Святої Трійці. Провести героя в останню путь прийшли рідні, побратими та жителі громади. Андрія Залозного поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. двадцять п'ятого березня у Нововолинську поблизу магазину «Смарагд» перехожі знайшли тіло жінки у дворі на вулиці Василя Стуса. Як встановили правоохоронці, до вчинення злочину причетний внук загиблої, який проживав разом з нею. Вбивство сталося внаслідок жорстокого нападу. Слідство з'ясувало, що чоловік має тяжке психічне захворювання. На сьогоднішній день, відповідно до ухвали Нововолинського міського суду, триває розслідування цього злочину. У пункті пропуску Устилуг військовослужбовці Волинського прикордонного загону спільно з митниками викрили контрабанду у рейсовому автобусі, який перевозив товар на понад півмільйона гривень. Як повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України, під час перевірки транспорту, що курсував за маршрутом Прага-Краматорськ, у багажному відділенні серед особистих речей пасажирів знайшли незадекларований товар – дванадцять мобільних телефонів різних марок, три відеокамери GoPro, дві екшн-камери, одинадцять годинників та десять жіночих сумок. Як з'ясувалося, п'ятдесятирічний водій автобуса, мешканець Полтавщини, намагався нелегально ввезти цей товар в Україну. Контрабандний вантаж вилучено, а на порушника склали відповідні матеріали.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Пізно ввечері війська Р Ф здійснили масовану атаку дронами по Кривому Рогу. Внаслідок ударів у місті виникли займання, пошкоджені адмінбудівлі, склади, підприємство та шість автомобілів. Про це повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. У Кривому Розі пролунало щонайменше п'ятнадцять вибухів. Вогонь оперативно ліквідували рятувальники. Попри значні руйнування, минулося без жертв. Крім того, під російськими ударами опинилася Нікопольщина. Там пошкоджені два багатоквартирні будинки, легковик та об'єкти підприємства. Сили П П О знищили дванадцять ворожих безпілотників у повітряному просторі Дніпропетровщини. Постраждала і Сумщина. Ворог атакував ударними дронами Охтирку. Внаслідок обстрілу пошкоджені житлові будинки, магазини та адміністративні приміщення підприємства. Як повідомила обласна військова адміністрація, три ворожі безпілотники влучили у два багатоквартирні будинки, чотири магазини, автомобілі, господарські споруди та кіоски на території місцевого ринку. Також сталося загоряння однієї господарської будівлі. За попередньою інформацією, жертв і постраждалих немає. Ворог атакував і Запоріжжя. Як повідомив очільник Запорізької О В А Іван Федоров, протягом доби окупанти випустили триста п'ятдесят шість ударів по тринадцяти населених пунктах області. Внаслідок обстрілів пошкоджено квартири, приватні будинки, автомобілі та об'єкти інфраструктури. До правоохоронців надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування. За попередньою інформацією, мирні жителі не постраждали. Російські війська влаштували обстріл села Куртівка на Донеччині, в результаті якого загинули тридцятишестирічна жінка та її трирічна донька. Про це повідомляє бі бі сі News Ukrainian. Трагедія сталася, коли вони перебували на дитячому майданчику. Крім того, п'ятнадцятирічна дитина загиблої жінки отримала поранення. На місці події працювали правоохоронці та прокуратура. Українська актриса та громадська діячка Дар'я Малахова днями опублікувала у Фейсбук допис, у якому висловила обурення через інформацію про існування шкільного карцеру у Харкові. До ситуації долучилася освітній омбудсмен Надія Лещик. Вона пояснила, що у внутрішніх правилах школи, які були у відкритому доступі, карцер зазначений як покарання для дітей і батьків, причому за додаткову плату. Потрапити туди могли учні за порушення правил, прогулювання фізкультури, низькі оцінки або навіть на прохання батьків. Крім того, серед методів, так би мовити, виховання було покарання у вигляді тижневої роботи з психологом для учнів, яких спіймали на курінні. Вони мали підготувати презентацію про шкоду паління, сплатити штраф або навіть бути відрахованими. Наразі готуються офіційні запити до відповідних органів, оскільки ліцензія закладу на сайті відсутня. Також виникає питання, на яких законних підставах школа запровадила таку систему покарань.
У Польщі правоохоронці викрили нелегальну сигаретну фабрику, яка діяла в районі Рави Мазовецької Лодзького воєводства. Про це повідомляє Західнет. У процесі операції було затримано чотирьох осіб – двох українців і двох поляків, які працювали та проживали на фабриці. За даними польської поліції, працівників утримували проти їхньої волі. Їх зачинили всередині фабрики, щоб вони не могли покинути її. Аби визволити людей із трудового рабства, правоохоронці змушені були викликати рятувальників, які за допомогою спецобладнання зрізали замки та ґрати на дверях. Під час обшуку на нелегальній фабриці, облаштованій у господарчій будівлі, було вилучено обладнання та незаконно виготовлену продукцію. Збитки бюджету Польщі через продаж сигарет без акцизу склали три мільйона злотих, приблизно тридцять один мільйон гривень. Згідно з польськими слідчими, затриманим загрожує до п'яти років позбавлення волі. Служба безпеки України та Національна поліція ліквідували кілька каналів незаконного переправлення громадян призовного віку. Організатори схем, серед яких був лікар-травматолог з Києва, пропонували послуги відстрочки від призову через фіктивні операції та медичні довідки. Вартість таких, так би мовити, послуг коливалася від шести до вісімдесяти тисяч доларів США. Затримано також двох мешканців Київщини, які за гроші оформляли документи для виїзду за кордон. Правоохоронці вилучили гроші, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та медичні документи, що свідчать про протиправну діяльність. Викритим зловмисникам загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Прикордонники Мукачівського загону врятували двадцятишестирічного львів'янина, який ледь не потонув у річці Тиса, намагаючись незаконно перетнути кордон. Як повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України, чоловік заплатив п'ятнадцять тисяч доларів за переправу, але після отримання коштів переправники дали йому гумовий човен, вказали напрямок і втекли. Намагаючись самостійно переплисти річку, львів'янин порвав човен. Сильна течія підхопила його, і він ледь зміг вибратися на берег. Через переохолодження та спазм не міг рухатись далі. Прикордонники, які патрулювали територію, помітили чоловіка та негайно виїхали на допомогу. Завдяки катеру оперативної групи порушника швидко витягли з води, надали йому сухий одяг та напоїли гарячим чаєм. Нині триває розслідування щодо осіб, причетних до організації незаконного перетину кордону. Далі до новин світу. В Данії жінки, яким виповниться вісімнадцять років після першого липня цього року, вже у наступному році можуть бути призвані на військову службу. Про це повідомляє видання «Главком» із посиланням на Bloomberg. Данія стане другою країною в Європейському Союзі, де військова служба буде обов'язковою для жінок. Міністри закордонних справ та оборони раніше виявляли готовність відправити свої війська в Україну, якщо буде така потреба.
Посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний під час зустрічі зі студентами у Львові поділився важливою інформацією про падіння російських дронів на території Румунії. Залужний розповів, що йому неодноразово просили не поширювати ці дані, зокрема, коли два шахеди потрапили у порт Румунії. За словами Залужного, в Румунії, хоча й розуміють ситуацію, зберігають мовчання. Він зазначив, що навіть отримував дзвінки від румунської сторони з проханням не говорити про інцидент, а також додавав, що Румунія могла б збивати російські дрони, оскільки має для цього достатньо потужної техніки, зокрема і еф шістнадцять. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія задоволена дипломатичними контактами зі Сполученими Штатами. За його словами, діалог між країнами, цитуємо, розвивається конструктивно та результативно. І він підкреслив, що потрібно продовжувати рухатись цим шляхом. Пєсков також згадав умови Чорноморської зернової ініціативи, заявивши, що Росія виконала більшість вимог, але не були виконані умови, що стосувалися гарантії російської сторони. Він зазначив, що в рамках контрактів із США вдалося швидко узгодити перелік об'єктів в Україні та Росії, на які накладено тимчасовий мораторій на удари по енергосистемах. Він також заявив, що Росія виконуватиме умови мораторію, хоча традиційно звинуватив Україну в недоговороспроможності. Пєсков зазначив, що, цитуємо, це хороше просування вперед завдяки конструктивним відносинам із американською стороною, і додав, що слід йти далі в цих перемовинах. Ну, якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.